До цього місця Бог нам допоміг. По милості Його ми ще не зникли. Він до сьогодні кожного беріг. Сприймати як належне, може, звикли. Та день новий – дарунок від Творця. Його любов нас через біль проводить. Велінням Божим стукають серця, і це від Нього вища нагорода. Збираймо плоди ми восени, що сіяли, приходиться те жати. А те, що будем чути крик війни, хіба подібне щось могли ми знати? Хіба про це би думалось комусь? Хіба таке могли ми уявити? На нашу долю випало чомусь серед біди і небезпеки жити. І бачити те кровопролиття, з народом переносити страждання. У Бозі є надійне укриття, коли зловісне чути завивання. Господь нас рясно всім благословив. Є добрий хліб, і до хліба так багато. Голодом нікого не лишив, дозволив урожай рясний зібрати. До цього дня у спокої жили, від вибухів не бігли у підвали, спокійно засинати ми могли, без пострілів світанки зустрічали. Проводили в молитвах стільки діб, а нині небу дякувати можем, з благоволінням думати про хліб, його ділити – це дарунок Божий. А хтось стояв до голоду за крок, очима бачив спалену пшеницю, тримав він обгорілий колосок. І думалось, а може це все сниться? Ми цілі, ми здорові, ми живі. Здається, що нема причин для страху. Та вибухи знов чути десь нові. Здригається з Херсону Волноваха. Хтось в Бучі рідну маму поховав, хтось тата досі в Харкові шукає. Могилою весь Маріуполь став, ще назва є, а міста вже немає. В полон забрав невинних Азовсталь, чий син ще фронту лінію тримає. І біженцем хтось вже подався вдаль. Вмирають люди. Смерть не вибирає. Ми не пили страждання чашу ту, хоч і тривають по сусідству битви. Давайте будемо вдячними Христу, не припиняйте за наш край молитви. Куточок наш від горя Бог беріг. Йому хвала, Він чув, про що благали. Моліться за правителів своїх, щоб мудрі тільки рішення приймали. Цінуймо те, що нам дає Господь, і дякувати не переставаймо, що береже від злого душу і плоть. Сьогодні славу всі йому віддаймо.
Хай хліб лежить на нашому столі, і чує Бог благання і потреби. Просіть добра для рідної землі, просіть для діток мирного лиш неба.